Гра для малюків, для тренування рівноваги і уважності. Ось така гра від ELC. Має 4 пари по 2 ложечки, 2 блакитні, 2 помаранчеві, 2 рожеві, 2 зелені. Далі маємо яєчка, також по 2, 2 зелених, 2 помаранчевих, 2 рожевих і 2 блакитних. І маємо в кожному яєчку ось такі мішечки, набиті гранулою із тканинки, як жовточки. Відсутній лише один мішечок. Ось, із 8 7 є. Ложечок 8, яєчок 8, мішечків 7. Суть гри заключається в тому, що дитинці кладете яєчко одній, другій можна гратись до 8 чоловік. І дитинка повинна, тримаючи ложечку, дойти до якоїсь цілі. Якщо вона дійде і не впустить яєчко, вона виграє. Та дитинка, яка впускає яєчко, яєчко розбивається. Це буде з висоти, ось так. Той і програє. Збираємо потім жовточки і рахуємо. Тобто можна грати сімом дітям, або ж додати ще якийсь предмет замість одного мішечка і гратися в 8 чоловік. Дуже класнюча гра для малюків, які починають, ну, ходити, які ходять і вже починають розуміти, що необхідно зробити. Я думаю, вік 1,5-2 роки, 2,5 в ідеалі буде, 3 навіть теж.